Вітаю вас, мої любі скорпіони! Вже зовсім скоро настане новий 2024 рік. І сьогодні ми з вами подивимось, яким він буде саме для вас. Розпочнімо із вашої основної карти року. Вау, це в нас просвітлення. Така дуже спіритуальна, духовна карта духовного розвитку, переходу на новий рівень. Ну, взагалі, це зрозуміло, ви скорпіони, ви взагалі такі створіння містичні, глибоко занурені у такі якісь містичні речі, насправді, за вашим знаком зодіаку. І це сприяє духовному розвитку, духовному пошуку. Можливо, ви цим цікавились і цікавитеся зараз. І тому ця карта вам і випала. Але навіть якщо ви далекі від таких духовних, високодуховних тем, тонкоматеріальних, ви все одно розвинетесь протягом наступного року. І цей розвиток відбуватиметься через те, що ви йтиме на свій страх. Тобто ви будете йти туди, де вам лячно, де вам страшно. Це, знаєте, такий спосіб розвитку, спосіб досягнення просвітлення, який цей дід, він запропонував хлопчику по історії цієї карти. Ну, що ж, у всіх нас є різні страхи, можливо, це для когось із вас про вихід із зони комфорту, можливо, ви навіть вже розумієте, про що це, можливо, ви щось хочете вже давно досягти, але ви боїтеся розпочати, і тоді ви це зробите, власне, наступного року, і це призведе до дуже чудових результатів. І отут така порада одразу ж для вас. Якщо ви щось хочете і ви не знаєте, як цього досягти, то робіть те, що вас найбільше за все лякає. Ідіть тим шляхом, де вам страшно. Сподіваюсь, зрозуміло пояснила. Але давайте візьмемо ще карти, аби дізнатися більше, куди саме ви будете йти наступного року. Так, зробіть алтар. Ну, дивіться, тут дуже щось таке духовне, можливо, релігійне для когось із вас. Можливо, ви дійсно заглибитеся у вивчення певних якихось релігій, духовних практик, бо тут алтар у нас, так? А якщо ви від цього далекі, і хоча це може і змінитися, так, раптово протягом наступного року, може хтось із вас віднайде оцю свою віру, яку він загубив колись давним-давно. Але так само це може означати алтар як Якесь певне місце, по-перше, де ви можете сфокусуватися на собі, дослухатися до своїх потреб, так? Якесь таке місце сакральне, так? Створення сакрального місця. Це може бути якийсь куточок у вашому будинку, або може хтось із вас нове житло якесь переїде, або навіть придбає. Або також це місце таке, де ви можете сфокусуватися на власних якихось цілях, так? Тобто якась дошка візуалізації так само, до чого ви прагнете, щось таке. Або це може бути ще про якесь місце, наприклад, кабінет психолога, де ви проводите певний час, аби краще розібратися у самому собі. Тобто, може, ви будете таке якесь місце наносити візити наступного року. Цікаво. І давайте ще від лісового оракулу візьмемо. Так, бачите, і тут ретрит, дух зими. Так, точно, це може бути або якийсь, знаєте, пансіонат, або ви дійсно поїдете, може, на якийсь ретрит там з йоги, чи з якихось езотеричних практик, чи якийсь релігійний ретрит, таке ж також буває. Але якщо ні, то це просто період у вас буде наступного року. Наступного року, скажімо так, ви будете більше часу проводити у тиші, відпочинку такому, скажімо так, від буденних якихось клопотів і справ. І більше часу проводити наодинці з собою або наодинці із вашим вищим я, вашим внутрішнім я, із якимсь божеством, можливо, із якимись знаннями духовними. І, можливо, ви знайдете якогось вчителя, який буде вас навчати. Для когось із вас, можливо, ви підете в монастир, навіть я чую. Але це вже дійсно такі більш крайнощі. Для багатьох із вас це просто буде більше часу проведено у філософському пошуку, у відпочинку, у психологічному розборі вас самих, саморефлексії якісь, так, ніж у клопотах, у буденності, як ви це робили минулого року, наприклад. Дуже цікаво. Може, ви поїдете в якесь паломництво, знаєте? Якісь місця, які як місце сили, знаєте, кажуть як. Може, ви туди поїдете і там проведете певний час.
Так, по таро, що ми маємо? Так, ви як певну аскезу якусь, знаєте, берете наступного року, ви відмовляєтесь, досить з мене, годі цього, в неї написано на светрику її. Ви відмовляєтесь від чогось. Можливо, ви обмежуєте час у соцмережах, можливо, ви відмовляєтесь від алкоголю, цукру. Можливо, для когось із вас, якщо у вас є дійсно залежності, негативні такі звички, ви поїдете на реабілітацію навіть. І це буде успішно, до речі. Ну, а для більшості з вас це може бути просто така аскеза більш у тому виражена, що ви менше часу будете або, наприклад, там з друзями проводити, гуляти і більше у саморефлексію занурюватись. Семірка кубків. Так, бо довкола вас забагато якихось емоцій, якихось пропозицій, і це все може дезорієнтувати і бути як певний хаос. Тому ви відмовляєтесь і замикаєтеся у собі, можна сказати, але по-хорошому. Це корисно іноді робити, адже саме через таке замикання у собі ми також досягаємо просвітлення, коли ми вимикаємо у той шум, який довкола, і це завжди многоваріативність вибору, так, оцю, і ми дослухаємося до себе. І бачите, як вони сидять в схожих таких позах, медитативних трошки. Так, і дев'ятка кубків, до речі, про як вони сидять. І тут в неї руки, бачите, однакові руки, закрита поза. Тобто ви закриваєтеся дійсно наступного року від світу, але по-хорошому. І це 100% по-хорошому, бо що тут відбувається по дев'ятці кубків? Здійснення вашої мрії. Якщо ви мріяли вже давно про якийсь відпочинок, якийсь ретрит, про якесь паломництво, то це і буде здійснення вашої мрії. Але тут може мрія ваша здійснитися будь-яка, і це може бути навпаки як результат цього ретриту. Ви сфокусуєтеся на собі, ви вимкнете оцей зайвий шум, який йде зі світу до вас, і ви зможете, ви закриєтеся, так, від чогось іззовні. І дослухаючись до свого внутрішнього я, ви зможете реалізувати якусь свою мрію. Сонце – це дуже хороші, насправді, карти, дев'ятка кубків і сонце. Сонце – це здоров'я, це щастя, це безпека. І це все у вас буде наступного року. Завдяки просвітленню духовному. У вас дуже духовний рік.
Тут навіть більше не про якісь матеріальні речі і досягнення, а про ваш внутрішній стан, який стане просто супер станом. Ви будете дійсно щасливі, такі щасливі, як ви раніше не були. Ви просто не могли це відчути, бо ви були на іншому рівні духовного розвитку. Наразі ви йдете вище і ви почуваєтеся набагато краще. Але цей духовний розвиток не обов'язково їм обмежуватися, так? Коли ми піднімаємося зсередині на новий рівень, то і наше матеріальне життя, воно трансформується, бо воно є віддзеркаленням нашого внутрішнього. Бачите, тут такий як хрустальний шар. Воно є віддзеркаленням. Тому і ваше життя зовні може змінитися на краще, і ваші бажання можуть здійснитися, і певні матеріальні бажання, які ви мали. П'ятірка жезлів. Так, якась війна, буквальна війна наша, або якась боротьба, конкуренція, якісь люди зі своїм негативом, зі своїми якимись претензіями, ви зможете сказати їм ні. Ви зможете від цього абстрагуватися, від цього уникнути вже цього впливу. Може, ви поїдете, через це ви його уникнете, але так само ви і усвідомлено ви, тобто це буде ваша ініціатива зменшити цей вплив на вас. Тобто навіть якщо ви, наприклад, наразі не в Україні, але ви все одно можете читати новини, слухати всю цю інформацію, якісь коментарі, там баталії в коментарях оцих читати, і це може все негативно на вас впливати. Тож тут має бути ваша ініціатива відмовитись від зайвих емоцій, які вас не стосуються і тільки розхитують вашу психіку. Ось вони, власне. Імператриця, чудово. Так, я бачу тут у нас, що ми бачимо? Тут у нас розгубленість. Розгубленість від кількості емоцій, кількості новин, кількості якихось виборів, які ви маєте робити, перспектив, так? А тут у нас імператриця, яка впевнено сидить на троні. Вона також має багато, бо імператриця – це символ родючості, багатства, багатого врожаю, багатства так само якихось опцій вибору, як і семірка кубків, так? Але різниця кардинальна, що вона сидить впевнено, вона знає, що вона хоче, вона знає, що вона не хоче, і коли що взяти, і коли цим скористатися. Такий у вас буде стан зовсім інший наступного року. Що ще маємо? Диявол, так. Так, оце все знову Ваш розклад дуже, він такий дуже символічний і дуже логічний насправді. Цей диявол, він може символізувати тривожність, він може символізувати залежності. Знову ж таки, хто із вас, у кого є залежності, ви маєте всі шанси вилікуватись, зцілитися, перейти на новий рівень розвитку, якщо ви підете на реабілітацію цього року. Це серйозна така порада для когось із вас. Якщо немає прям таких залежностей фізичних, хімічних, то це може бути тривожність, це може бути депресія, це можуть бути психологічні проблеми. Тоді робота з психологом і час на самоті, у тиші, коли ви лімітуєте вплив зовнішньої інформації, негативної здебільшого, або навіть і позитивної також на вас, ви зможете зцілитися і вирватися із кайданів цього диявола. І це ваше бажання, я бачу, здійсниться. Тобто ваше бажання вирватися із певних кайданів. Подумайте, про що це саме для вас може бути, і це бажання ваше здійсниться наступного року. І суд, так, дивіться, вам аплодують янголи. Це суд, це як результат цього року, у тому сенсі, що наприкінці цього року вам буде аплодувати всі. <laughs> Земля, янголи, ви самі собі будете аплодувати, бо те, що ви зробите, те, як ви виростете сильно, це буде гідне аплодисментів. Вам вищі сили кричатимуть «Браво! Браво на біс!» Я чую. Бо те, як ви сміливо, долаючи власні страхи, підете на цю аскезу, на те, аби припинити оцей вплив на себе, як ви вирветеся з цього рабства і станете королевою на троні, імператрицею такою, так? І які ви здорові будете наприкінці, які ви щасливі будете наприкінці, як ви виходитимете із цього року, то це величезний шлях. Ви пройдете величезний шлях знизу до верху, розумієте? Ви виростете дуже сильно протягом цього року над собою. І це вищі сили пишатимуться вами. Вони вже вами пишаються, бо вони знають наперед, що буде. Для них не існує майбутнього, минулого, так? Вони вже вами пишаються. І ви так само будете пишатися собою, але для цього на початку треба піти на страх і піти на певне обмеження, певну аскезу. Ця аскеза, яка саме вона має бути, вона має вам допомагати слухати себе, зазирати всередину себе, а не весь час назовні віддавати енергію. Ось така підказочка.
Що ж, любі мої скорпіончики, я вже також вами пишаюся, коли я все це почула від вищих сил, побачила, ви дійсно будете молодцем і хочеться вам поаплодувати просто. Ну, а поки що, якщо вам сподобався цей розклад, то поставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу усього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні відео. А я бажаю вам всього найкращого. Бувайте, любі скорпіончики!